Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас на огляді Suzuki Address V125 S в такому чорному кольорі. По скутеру питань взагалі нема. Як по пластику, так і по всьому іншому. Скутер як новий. Без царапин, без пошкоджень. Так, задня гума відсотків 70. Так, попередку стоїть нова гума. Гальмівний диск без виробітки. Так, присутня бокова підніжка. Оригінальне сидіння. Так. Їде дуже гарно. Соточку їде аж бігом. Так, світло дальнє, ближнє все працює. Поворотничок один, поворотничок другий. Звуковий сигнал. Стоп-сигнал. Все у нас працює по скутеру. Так, дивіться, ручки не затерті, не заюджені, оригінальний пробіг. Так що, друзі, кого зацікавила така техніка в такому стані, дзвоніть, пишіть, завжди з вами на зв'язку.